Привіт усім! У нас чергова війна. "Небесне полум'я" на драконах. Воюємо проти Сербського альянсу. Досить потужні оборони вони мають. Дулі, Хрейдмари, от є два гуріка. Так, по атакам двадцять вісім суперника, в нас тридцять п'ять. Ну, по атакам йдемо, можна сказати, рівно, а відстаємо на дві тисячі. Тобто тут е, розгромна поразка в нас, але відвоювати потрібно, тому буду зараз розпочинати. Перша ціль Хрейдмар, два червоних в обороні, беремо сюди синіх, спробуємо забрати. Ну, камінчик синенький є. Давайте ось так трієчку спочатку. Так, четвірка. Чи потрібна мені четвірка? Давайте краще дві трійки складемо. Можна цю знизу забрати. Так, добре. Ріжемо броню. Давайте відправимо магні в Кагана, а Хрейдмар вдаримо слизмером. Так, вона зараз дотруїться. Можна пропустити хід. Зарядили фауна. Але я думаю, це не страшно. Хрейдмар зникла. Давайте ось так. Так, підлікуємось. Ставимо мегаміньйона. Так, потрібно, щоб в Кагана влучив. Так, чудово, мегаміньйон влучив Кагана. Так.
Давайте ось так зелені. І ось так. Чудово. Тепер мегаміньйон. Потрібно, щоб влучив Ісідора, але, на жаль. Ну і добре. Ми підліковані. Зараз знайдемо синенький. Так, тут добиваємо. Давайте ось так. Тепер залишається питання часу. Чудово, є зарядка. Підріже ману. І все. Так, перший є. Вирішив сходити червоними на Гуріка. Тут буде рей диспелити. Давайте спробуємо. Ну, тут зеленими можна було піти, але в зеленому кольорі диспела немає. Ну, поляна не дуже. Так, давайте ось так, вийшалі. Будемо починати червоненькі складати. Так. Ось так. І ось так. Зараз почистимося, у нас заповільнення. Так, чудово. Додали атаку. Реєм зчистимо Гуріка. Так, і Рей докинув ману, це чудово. Давайте сюди відправимо Пепер. Так. І спробуємо Міленку забрати. Ну, майже.
Так, ось так. Гурік догоріти повинен. А, там зараз Мілена почистить. Але ефект від Пеппер вбив двох. Чудово. Так, давайте спробуємо. Ману докинула Вайшалі. Ну, скільки кручу, а червоний камінчик так і не з'являється. Річард. Боляче. Арман там спить. Що добре. Так, потрібно не втратити Вайшалі. Чистимось. І є в нас червоненький. Так, Мілена ходить. Потрібно Річарда забирати. Річард якраз заснув. Давайте поріжемо броню. Так, сюди вдаримо. Я думаю, Арману вистачить. Майже. Чистимось. Давайте Річарда. Можливо, він догорить. Так. Шукаємо червоний. Дуже мало червоного в цьому поєдинку. Так, там підхил від Річарда. Не хочеться Армана заряджати. Давайте ще Вайшалі. Якраз почистимо дракона ворожого. Ну, Вайшалі можна вже на ікс два заряджати. Там не вже стаків накидано. Так. Ось так. І в нас буде Вайшалі на ікс два. Зараз накинемо їм труїння. Давайте ось так. Арман труїться. Річард вчинив супротив. Будемо зараз його добирати. Ось так. Ось так. Чудово. Впорались.
Наступна ціль така, з двома синіми в обороні. Тут в мене буде дракон е, в якості диспела і Оделія. Оце труїння від Долар Фюлі Хьогне будемо знімати або драконом, або Оделією. Надіюсь, вони нас не затруять. Ну, чудово. У нас є кристал. Відразу збираємо його. Так, і нам на зарядку вистачить. Відразу підірвемо. Дуля не зарядилася, що дуже чудово. Дракона поки притримаємо. Давайте ріжемо броню. Там ухиляння. Тому давайте дулю спробуємо забрати. Або заблокуємо її. Так, чудово. Давайте сюди відправимо Груверта, а сюди вдаримо Старласом. Все прекрасно. Грувер там впорається, скринька зникає. Нам навіть Оделія тут не знадобилася, але добре, що так. Під жовтих вирішив взяти ось такого суперника з двома мільками. Абакан буде бити, розумію, по жовтим сильніше, але, але можливо ми його встигнемо забрати. Ну і взяв сюди Гартена просто прикриватися. Чистку не хотів брати, бо ми її б засипали. Так. Ну, розпочинаємо з зеленої трієчки. Давайте ось так. Приберемо червоних. Так, можна ось так. Трієчку зберемо тут. І ось так трієчку відправимо в мільку. Груверт буде ходити. Це зараз буде мінус. Там і Річард вже зарядився. Так, в Мей. Ну це погано.
Да, змільки ці заповільнюють неприємно. Тут і жовтих не дуже багато було. Давайте ось так, можливо, не знаю. Вже ми тут нічого не зробимо. Можливо, якусь ще шкоди нанесемо. Так. Обакан буде бити, тому не бачу сенсу, ми можемо не пережити його ульту. Давайте ось так. Ну і спробуємо його заблокувати. Чудово. Хоч мультик, але заблокувався. Давайте Гартена. Так, як же ж скласти жовтенькі? Да, буде зараз хілити. Ну, будемо ще намагатись щось зробити. Дуже потужно хілить. Так. Давайте. Ну, все тут. Нічого ми вже не зробимо. Ну, виходити не бачу сенсу, вони майже всі фулові. Ну. Да, поле відверто, відверто не моє. На жаль, це нулик. Давайте ось так. Ось так. Ні. Не було камінчика.
Нулик. Наступна ціль — це Гурік. Сподіваюся, ми камінчиком знесемо його, бо диспел тільки Мілена на другому заряді. Да, на жаль, тут теж фіола немає. Синенькі теж якось розкидані. Ось тільки перша трієчка. Давайте ось так. Будемо мати Міленку. Якраз зараз <clears throat> травління від Регін скинем, а в неї ядро було не заряджене. Ну, давайте почистимось. Так. Доміція там готується. Неприємно. Давайте будемо сюди бити. Гуріка, можливо, хай переродиться зараз. Давайте ось так. Да. На жаль. Ну, можна сказати, сам придумав собі пригоди, бо без диспелу сюди йти це. Так. Ну і залишається <clears throat> сходити ще на ота.
Вирішив
Спробувати своїми залишками червоних. Взяв сюди лорда.
Можемо зробити четвірочку червоних, там сині складуться. Ось так. Підготуємо собі ще трієчку синіх. Давайте зарядимо Мар'янку. Так, і можемо зарядити лорда. Давайте підлікуємось. Вдаримо сюди. Ну, він же ж не горить. Да, взагалі війна не наша. Не знаю, що тут говорити. Тут, тут вже все зрозуміло. Просто дограємо. Навіть шкоди ніякої не можемо пронести. Відверто поля погані. Так, ну, підсумовуючи, що ми зробили три шота, три розбива. Дуже поганий результат, як і усього альянсу. От, подивіться, тут суперник просто нас громив. Тому тут поразка. Ну і таке буває. Добре, дякую всім за перегляд і нехай щастить.